Дерев'яшки і дракон. У стародавньому королівстві жили були лицарі: свинка, собачка, корівка, слоненя, і звали їх дерев'яшки. Одного разу король викликав до себе цих відважних лицарів. Вони увійшли до замку і пройшли до тронного залу, де знаходився король. "Добрий день, доблесні лицари, – мовив він до них. У нашому королівстві трапилося лихо. З'явився дракон, котрий своїм полум'ям знищує наші поля з посівами, спалює наші ліси, підпалює наші села. І народ, в тому числі і я, дуже засмучені. Тому я запросив вас сюди, щоб ви, великі лицарі, допомогли нам позбутися дракона і звільнити наші землі від страждань. Дерев'яшки подумали, подумали та й відповіли. Звісно, ми так можемо зробити, сказав слоненя. Ми допоможемо вам розібратися з цією ситуацією, добавила свинка. Так і вирішили. Король запропонував лицарям переночувати у замку. Лицарі зранку, поснідавшись, вмившись, зібравшись в дорогу, відправилися у похід. Як тільки вони вийшли із замку, їх зустріли селяни і бажали їм перемоги, і проводжували їх до самісінького краю села, доки вони не вийшли на поле. Поле, на якому вигоріли усі посіви. Мабуть, тут був дракон, сказала собачка. Лицарі пішли далі. І, дійшовши до сусіднього села, вони побачили, що в декількох будинків були обгорілі дахи. Мабуть, і тут був дракон, мовила свинка, але дивно. Поле вигоріло вщент, а тут лише трішки обгоріли дахи. Мабуть, дракон не хотів підпалювати селище. Це дивно, дивно, треба буде розібратись. Наприкінці довгого дня лицарі дісталися до лісу. Там було тихо, прохолодно, і пташки співали вечірні пісні. Пройшовши лісом ще трохи до галявини, лицарі зупинилися на ночліг.
Вони розклали невеличкий табір. Поруч протікала маленька річка, в якій вони могли набрати води для чаю та скупатися перед сном. І полягали спати. На ранок вони продовжили йти лісом, і чим далі вони заходили, тим більше бачили обгорілих дерев. Спочатку їх було трішки, потім більше, потім більше, а потім було дуже-дуже спалених дерев. Ми дуже близько до дракона, сказала корівка. Так і було. Вони підійшли до великої скелі, в котрій була велика-превелика печера. Наша смілива компанія увійшла до печери. Спочатку було темно, але з часом очі звикли до темряви, і дерев'яшки змогли дивитися в темряву, вже не намацуючи руками вздовж стін. У печері вони вийшли у великий зал, і в одному його кінці лежав здоровенний, здоровенний дракон на солом'яній кроваті і шморкав носом. Ах, от ти який дракон, сказала собачка. Так, друзі, я дракон, але не підходьте до мене. Тому що ти нас можеш спалити, мовили дерев'яшки. Ні, тому що я застудився і чхаю. А коли я чхаю, то в мене виривається полум'я, полум'я з пащі. І тому я випадково підпалив поле, дахи в селі і ліс навколо моєї печери. Я намагаюся не чхати, коли вилітаю на вулицю, але це мені повністю не вдається. Дерев'яшки зраділи, що дракон не був злий, а просто застудився. Вони залишилися з ним на декілька днів. Свинка приготувала йому бульйон, собачка з корівкою пішли до лісу назбирати трішки ягідок і листя для трав'яного чаю, ягідок для варення, щоб дракон міг зігрітися, а слоненя розповідало йому казки на ніч. Через тиждень дракон одужав. Дерев'яшки запропонували йому піти з ними до короля і розповісти всю цю історію. Так і трапилося. Уся компанія разом із драконом вирушили в дорогу. Через кілька днів вони були вже у королівстві.
Коли вони увійшли до замку, то всі, хто там був, трішки злякалися. О, це дракон, дивіться, це той дракон, чому вони його сюди привели, шепотілося в толпі. Але дерев'яшки сказали, що він добрий. А все, що коїлось цих декілька днів, це все було тільки через застуду. Всім одразу стало легше. І дракон пообіцяв, що наступного разу, коли він застудиться, то він буде рідше вилітати в сторону села і більше часу проводити у печері. Бо дерев'яшки допомогли йому зробити його солом'яне ліжко ще більшим, щоб він не лежав на холодній землі, а міг спати у теплій постілі. Так же, як і ти. Тому на добраніч.